У Всесвітній день дітей ми згадуємо тих, чиє життя назавжди забрала війна. З початку повномасштабного вторгнення на Сумщині загинуло двадцять сім дітей, з них четверо – жителів Шосткинського району. Ви дивитесь вечірній випуск новин на межі. У студії Ганна Томіна, і ми розповідаємо про головні події десяти громад Шосткинського району. З дві тисячі двадцять другого року у Шосткинському районі внаслідок російських обстрілів загинуло четверо дітей віком від семи до чотирнадцяти років. двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року Середина Буда зазнала обстрілу з ер ес зе ве та мінометів. Один зі снарядів вибухнув поруч із автомобілем, у якому була семирічна Богдана Косаченко. Дівчинка отримала поранення несумісні з життям і померла на руках медиків. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року чотирнадцятирічний Єгор Антіпов із Глухова перебував у дворі свого п'ятиповерхового будинку під час обстрілу міста з ер ес зе ве. Уламок снаряда поранив його, пошкодивши артерію, і хлопець помер у лікарні. вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Глухові семирічний Нікіта Чалий загинув під час атаки безпілотника по гуртожитку для переселенців. другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у Свесі під час удару безпілотників загинув дванадцятирічний Кирил Головко. Історія глухівської родини Щербакових про любов, про війну і про найтяжчу розмову матері з маленькою донькою. Денис Щербаков був тим, хто завжди був першим у родині, на службі, у рішенні йти захищати країну. Він загинув під Бахмутом тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року. У сюжеті спогади дружини Марини, доньки Уляни та мами Алли про чоловіка, який поспішав жити, любити і берегти своїх, навіть на війні.
Я ей сажусь и говорю: дочь, ну ты же знаешь, у нас война в стране? Она: мам, знаю. Она: дочь, ты знаешь, где у нас папа? Она: мам, ну конечно знаю. Я говорю: папы больше нет.
Так про найважчу розмову в своєму житті згадує Марина Щербакова. Тоді їй довелося сказати доньці Уляні, що загинув батько дівчинки Денис. На той момент їй було лише шість років. Вона була татовою, каже пані Марина, його маленьким світом.
Копия папа от слова совсем. Походка, разговоры, мания, вот это вот руками там какие-то манеры, они одно целое были. Бывает, б- мамы там с детьми как-то больше, а у нас наоборот, у нас дочь — это папа, это все, мама не надо.
Марина з посмішкою згадує, що їхнє подружжя не було ідеальним на перший погляд. Їхні почуття, каже, зародилися фактично від ненависті до любові, коли вони обидвоє ще були зовсім юними. З часом вони почали будувати спільне майбутнє. Разом ремонтували будинок, облаштовували побут, виховували доньку. Денис працював електриком. І, як розповідає Марина, вони майже не розлучалися. Усе робили спільно. Так тривало доти, поки в дві тисячі дев'ятнадцятому році він не підписав контракт із Збройними силами України.
Насколько я все помню, он всегда хотел быть военным. Вот у него есть такое, у него дедушка был военным, у него папа был пограничником. И вот у него всегда хотелось ему. Ему хотелось ходить, она, душа у него сама тянулась. Но он сам по себе такой, ему надо было это.
И он просто собрался, такой вот, он просто собрался, говорит, ну, надо. Ну, вот как бы там начинается война.
Мати Дениса Алла згадує, син завжди хотів бути попереду і вести людей за собою.
Он все время хотел быть каким-то лидером. Рубашка, пиджак вот у него, какая-то курточка такая, как вот, ну, ну лидерство, лидерство. Он хотел лидерства, но он, может, сам не знал, ну, в подростковом возрасте, какого он хочет лидерства. А потом, наверное, у него проявилось.
У лютому дві тисячі двадцять другого року Денис був удома. Марина пригадує, двадцять першого числа чоловіку зателефонували з частини та повідомили, що їхній підрозділ терміново вирушає на Чернігів. Вона одразу відчула загрозу, хоча Денис намагався заспокоїти дружину. Вже о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого рідні ошелешили. Почалася повномасштабна війна. Денис у той момент перебував між двома кордонами – російським та білоруським. І вже третього травня бригаду перекинули на Бахмутський напрямок. Перед виїздом Денису дозволили тиждень побути вдома.
Это был, наверное, моральный для него отдых. Это было занятие ребенком больше. Он как-то с родственниками со всеми встречался, собрал всех со всеми. Он никого там не сказал, что там я не буду там с кем-то там встречаться, всех, там, с моими родителями, с его родителями, там, бабушки, дедушки, друзья.
Марина згадує, коли з'являвся шанс побачитися, вона разом із донькою вирушала до нього в Дніпро. Це було двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року.
Когда давно не видишь, наверное, человека, просто не отлипаешь друг от друга. Как вот маленькие дети, вот эти ровесники шестнадцатилетние, начинают вот встречаться, и нет, ну, друг от друга не отходят, и не знают, куда им себя деть.
двадцять дев'ятого липня Марина та Уляна мали повертатися додому, а Денис на службу. Вона каже, тоді на вокзалі Денис мріяв, що забере родину в Дніпро, де вони залишаться жити. Але, зізнається жінка, в той момент вона відчула, що це прощання інакше, а обійми чоловіка наче останні.
А я еще так голову поднимаю, говорю, что ты меня так обнимаешь, как в последний раз? Ну, типа, мы с тобой еще же увидимся, а ты же ребенку пообещал же сюда переехать жить. Он такой, ничего. Мы сели, он закрыл дверь. И тут стало тяжело.
У Бахмуті тоді був слабкий зв'язок, але Денис, кажуть рідні, завжди їм дзвонив. Хлопці підіймалися на дах восьмиповерхівки, де хоч трохи ловило, і звідти телефонували додому.
Они поднимались наверх, потому что там была только связь, хотя там было опасно. Они там два-три человека поднимались, забирали у пацанов телефоны, кто хотел, или там номера давали. Они поднимались и всем звонили, что все окей, все хорошо, там этот живой, тот живой, все нормально, у нас просто связи нету. И он всегда звонил.
тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року старший сержант Денис Щербаков вперше за весь час служби не подзвонив дружині чи мамі. Марина розказує, того дня він із побратимами поїхав допомагати розбирати завали під час прильоту неподалік позиції, а вона чекала на звістку від нього, як завжди. Коли очікування затягнулося, Марина сама почала набирати чоловіку знову і знову. Каже, гудки йшли, але ніхто не відповідав. Врешті у слухавці вона почула голос, але це був не Денис.
Я говорю, где Денис? А вам что, не сказали? Я говорю, что мне не сказали?
Ну, вам что? Меня опять спрашивают, вам что, не сказали? Я говорю, что мне не сказали, говорю. Я говорю, где Денис? Вы мне можете, я говорю, сказать или нет? Ну, как бы я думала, я подумала сразу все, кроме того, что его нету больше. Ну, просто. Он говорит, а он вчера погиб. И ложит трубку. Просто ложит трубку, и все.
Марина спершу не повірила в почуте. Вона телефонувала всім – командуванню, побратимам, знайомим. І все ж таки додзвонилася до одного з хлопців, які були поруч із Денисом у день його загибелі.
Я ему говорю, Вова. Он, Марин, прости, и все. Он говорит, тебе должны были еще вчера сказать. Я говорю, никто ничего не сказал. Он говорит, я ничего не мог сделать. Ну, то есть э, первая помощь там даже бы уже не помогла.
Денис Щербаков загинув, коли повертався на місце після розбору завалів. Його машина потрапила під обстріл. Після звістки, згадує Марина, їхня з Денисом донька Уляна не дала родині провалитися в розпач. Вона й донині згадує тата тільки з посмішкою. Мати Дениса додає наостанок. Її син завжди спішив жити. Хотів встигнути все – тут і зараз.
Спешив, спешив, він спешив жить. У него должно, если что-то он надумался, должно быть сегодня и сейчас. Вот как-то даже вот вспоминаем это в любом отношении. Если он что-то захотел, это будет сегодня.
У Шосткинському районі за добу зафіксовані нові руйнування цивільної інфраструктури. У Зноб-Новгородській громаді пошкоджені житлові та нежитлові будівлі. В Есманській громаді знищено будинок та господарські приміщення. В Шалигінській громаді зруйновано житловий будинок. Господарські споруди пошкоджені. В Середино-Будській постраждав об'єкт цивільної інфраструктури. З прикордонного села на Глухівщині евакуювали подружжя. Допомоги потребували п'ятдесятичотирирічна маломобільна жінка та її п'ятдесятичотирирічний співмешканець. Поліцейські доставили їх у безпечне місце та передали медикам. Літнє подружжя з Шосткинщини з дві тисячі двадцять четвертого року об'їжджало прикордонні райони та стежило за позиціями сил оборони. За інформацією обласної прокуратури, жінка передавала інформацію куратору з ер еф, зокрема про підрозділи безпілотної авіації зе ес у. Подружжя також коригувало обстріли та повідомляло ворога про наслідки ударів. Чоловік висловлював проросійські погляди, закликав здаватися Росії. шістдесятидворічну жінку та шістдесятивосьмирічного чоловіка визнано винними у держзраді. Їх засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі завтра.